Друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосів, відосу – самопідготовка. Самопідготовка з теорії. Доєднуються до нас учні, котрі вже склали іспит з теорії, доєднуються лише на водіння. Водіння у нас сорок реальних годин, потужне, достатньо потужне навчання. У нас дуже гарно складають, принципово без хабарів. Якщо ви бачили мої відоси, то я вже про це тисячу разів казав. Тож, приходять учні, учні після самопідготовки, які встановили собі додаток, прокласили білети, мають гарну зорову пам'ять, завчили ті білетики, але до кінця не розуміють. З ними працювати важче. Саме тому ми, всіх учнів, котрі приходять до нас лише на водіння, ми все рівно доєднуємо до теорії для життя, яка в нас по середам в Зумі в онлайні, з вісімнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять, аби нашим інструкторам було легше працювати. На всяк випадок, просто підстраховуємося, щоб години водіння були якіснішими, ми ще й додатково даємо години по теорії, навіть тим, хто вже склав теорію. Окремо у нас така теорія для життя коштує три тисячі гривень. А якщо ви просто приходите до нас на водіння на сорок годин, то ви ще й автоматично отримуєте цю теорію для життя. Тож, я е, раджу максимально тим, хто не попав до нас, а потрапив до когось іншого, і він по цій же схемі завчив білети і до кінця їх не розуміє, е, як мінімум розібратись максимально в правилах дорожнього руху. Щоб не інструктор вам пояснював то все, а ви самі розібралися, а інструктор лише підтвердив ваше розуміння правил дорожнього руху або доповнив їх прикладами із життя. Так буде набагато ефективніше. Бо е, сорок годин водіння – це ще не гарантія якості й того, що вам їх вистачить. Щоб за сорок годин водіння в великому місті навчити, е, інколи інструктору приходиться дуже гарно попрацювати. І якщо учень не буде викладатись на повну, то, скоріш за все, ще й цих сорок годин може не вистачити. Дуже-дуже легко. Тож, якщо ви вже свідомо пішли навчатися, піднапряжіться вже до кінця і розберіться в правилах дорожнього руху. Або самостійно, або за допомогою того, хто ці курси надає. Тож, якщо що, звертайтеся, без проблем приймаємо тих, хто після самопідготовки, і автоматично ви ще й долучитесь до нашої теорії для життя. Гарного дня!